Не журися, моє серце, не журися, бідне, що в полудне мерехтіло, увечір поблідне, що в полудне мерехтіло, злодії в пурпурі, та нічкою прибереться кольори понурі. І не одно, що манило тебе в ясну днину, безвартісним покажеться вечірню годину. І будеш ти дивитися на небо, на зорі, і будеш ти губитися в далекім просторі. І що тебе хвилювало, що тебе боліло, помалесенько, помало забудеться ціло, мов би нараз крил дістало, кудись відлетіло, те, що тебе хвилювало, що тебе боліло, мов би нараз крил дістало, кудись відлетіло. Те, що тебе хвилювало, що тебе боліло, те, що тебе хвилювало, що тебе боліло.
Цьогоріч минає сто п'ятдесята річниця з дня народження Богдана Лепкого, одного з вершинних постатей в історії українського письменства і культури, розвою національного духу, гордості народу. Це видатний поет, прозаїк, критик, видавець, перекладач, літературознавець, громадсько-культурний діяч, художник. І зараз, в складний для нашого народу час, варто зберігати і шанувати пам'ять відомого українця. І для нас залишаються такими актуальними його слова: «Не трать надії, ще твій край буде неначе в Бога рай, неначе свято, мов неділя, колосся повний, повний зілля, і миру тихого, і любові».